Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ну дуже смачний торт СНІКЕРС. Так що заварюйте собі гірку каву або чай, тому що у нас сьогодні буде дуже солодко. Готуємо шифоновий бісквіт з вираженим шоколадним смаком, в міру солодкий, вологий та дуже смачний. Потрібно підготувати форму, в якій будемо випікати бісквіт. Я випікаю в кільці. Далі відважуємо олію без запаху та вершки. Жирність вершків не важлива. Також потрібно підготувати сухі інгредієнти. Я вже все з'єднала, тут борошно, какао-порошок та розпушувач. До яєць додаємо дрібку солі, цукор та ванільний цукор і збиваємо все до білої пишної маси. Далі додаємо вершки та олію. Я не нагрівала, просто брала з холодильника вершки. Перемішуємо і залишилось додати сухі інгредієнти. Відразу все всипаємо, перемішуємо лопаткою і в самому кінці проходимося міксером, щоб не залишилось ніяких крупинок від борошна. Духовка розігріта вже повинна бути до температури 170 градусів і будемо випікати бісквіт 45-50 хвилин. Як завжди, перевіряємо на суху паличку дерев'яну, вона повинна виходити сухою та чистою. До речі, бісквіт, щоб не був шапкою вулканічною, можна його прикрити фольгою. І десь 10 хвилин до кінця випікання потрібно її зняти. Даємо бісквіту трошки охолонути і знімаємо фольгу та кільце. Ось такий високий та рівний бісквіт виходить, висотою приблизно 5-6 см. Далі завертаємо його в харчову плівку та ставимо в холодильник на 5-6 годин для стабілізації. Після того, як бісквіт відстоявся в холодильнику, розрізаємо його, робимо ножом надсічки і розрізаємо ниткою. Так вийдуть коржі ідеально розрізані. Товщиною коржі в мене вийшли 1,5 см. Якщо любите грубші коржі, то можете розрізати бісквіт на 3 частини. Я розрізала на 4. Готуємо солену карамель. Сьогодні я використовую 160 грамів цукру і розділяю його приблизно на 3-4 підходи. Висипаю першу порцію і чекаю, поки цукор повністю не розтопиться. Нічого помішувати я не буду до кінця плавлення цукру. Абсолютно. Можна тільки ось так легесенько нахиляти кастрюльку. Слідкуйте за вогнем, щоб не був дуже великий, тому що цукор легко перепалити. А коли ви перепалите цукор, то карамель вже буде гіркою, а гірка карамель може не застигнути. Паралельно доводимо до кипіння вершки з маслом. Вершків нам потрібно 150 грамів і вершкового масла 40 грамів. Розтопили цукор. Плиту ставлю на самий мінімум. До цього ми топили цукор на середньому рівні. І тонесенькою струйкою, обережно дивіться, не опечіться, вводимо вершки з маслом в цукор і вже тепер лопаткою ретельно помішуємо.
І проварюємо ще карамель 3-5 хвилин, бо якщо не доварити її, вона просто не загусне. Якщо при додаванні вершків карамель сильно схватиться такими комками, значить зашвидко вливаєте ви просто-напросто вершки. Робіть це помаліше. Нічого страшного, зараз при нагріванні карамель добре розійдеться. І в самому кінці, коли ми вже виключили вогонь, додаємо сіль. Сіль потрібно додавати грубого помолу. Так, карамель виглядає через 2 години. І ось такий фінальний результат. Готуємо арахісовий мус. З двох батончиків снікерс потрібно зняти шоколад та натерти на грубій терці. Ось така стружка виходить. Далі нам потрібне арахісове масло, сир маскарпоне та вершки. В мисці з'єднуємо відразу вершки та сир маскарпоне. І сиру, і вершків потрібно по 100 грамів. Вершки жирністю повинні бути не менше 35%. Додаємо 20 грамів цукрової пудри, ванільний цукор та перемішуємо все вінчиком. Далі додаємо арахісове масло, 70 грамів потрібно його. У мене арахісове масло відразу з горішками. Перемішуємо і всипаємо натерті батончики снікерс. Залишилось тільки додати желатин, який завчасно потрібно було залити холодною водою, щоб він набух. Розтоплюємо його в мікрохвильовці і додаємо желатину потрібно 7 грамів і води приблизно 50 грамів. Довго не потрібно мішати, тільки з'єднали всі інгредієнти і переносимо в форму. У мене кільце діаметром 16 см, я затягнула дно харчовою плівкою. Ставимо в морозилку приблизно на 5-6 годин. Далі дістаємо і звільняємо з кільця. Щоб гарно мус відходив, потрібно стінки прогріти трошки феном. І ось такий красивий та смачний мус виходить. Залишилось тільки приготувати смачний крем-чіз. До арахісової пасти додаємо карамель, перемішуємо. В мисці з'єднуємо вершки, сир маскарпоне, цукрову пудру та ванільний цукор. Збиваємо все міксером до м'яких піків. Далі додаємо карамель з арахісовою пастою і збиваємо крем до готовності. Ось такої консистенції він повинен вийти. Крем настільки виходить смачний, що його можна їсти як десерт. Далі перекладаю для зручності в кондитерські мішки, роблю 2 мішки. Також карамель перелила в кондитерський мішок і починаємо збирати торт. Корж, крем, далі бортик з крему, карамель, смажений арахіс. Арахіс я трошки подрібнила та підсмажила. Можна використовувати і цілий, мені більше так подобається.
Зверху прикриваю трошки кремом, далі корж, крем, арахісовий мус, прикриваємо все кремом і далі буду збирати вже в металевому кільці, так зручніше торт збирати набагато, він виходить рівненький і акуратний. Далі торт прикриваємо харчовою плівкою, щоб він не завітрювався, і ставимо в холодильник для стабілізації на 5-6 годин, а краще на цілу ніч. Торт виходить вагою 2 кг з лишнім, висотою 10 см. Мій торт провів в холодильнику цілу ніч. Вирівнювала торт я шоколадним ганашем, до речі, рецепт якого буде вже в наступному відео. Розрізаю торт завжди сухим гарячим ножом, і ось такий красивий, на мій погляд, розріз вийшов. Торт виходить неймовірно смачний, обов'язково попробуйте його приготувати. Ну і зараз попробуємо кожний прошарок. Смачний, тоненький, ніжний ганаш, карамель з горішками в кремі чиз просто тають. Дуже смачний шоколадний бісквіт, який не потребує ніякого просочення. Арахісовий мус – це моя любов, його хочеться їсти і їсти. По смаку він дуже нагадує нугу, але, звичайно, він набагато ніжніший. Здавалось би, на перший погляд, що торт Снікерс дуже важкий та солодкий. А ні, тут я так підібрала всі смакові нотки, щоб він не був надто нутким і щоб його хотілося їсти і їсти. Обов'язково попробуйте його приготувати, а я з вами прощаюсь до наступного відео.